Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про новий аромат від Hermes, який називається BARENIA Intense. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат і про ще багато-багато класних інших ароматів. Так, давайте розпочнемо прямо зараз з нот цього аромату. Як ви бачите, пляшечка, вона така сама, як і класична Barenia, тільки сам аромат, він більш інтенсивний, більш темний. Шкіра, пачулі, гедіхіум вінценосний та дуб у нас є в цьому ароматі. Я не дуже знаю, що таке гедіхіум вінценосний. Ну, тобто я бачу, що це квіточка, біла квіточка. Може, я і знаю цю білу квіточку, може, я її і знаю навіть, як вона пахне, просто я не знаю, що це вона, саме вона. Так, отакі у нас ноти. Я вам хочу сказати, що класична Barenia, яка вийшла торік, мені не сподобалася. Мені не сподобався цей аромат, я намагалася, у мене декілька пробників було, я використовувала, але ну, не моя ця історія. І тому я трішки була, знаєте, думала, потрібно чи не потрібно мені саме тестувати цей аромат, бо це інтенсивна версія того аромату, що мені не подобається. Так навіщо? Добре, що я затестувала, хочу вам сказати, бо цей аромат мені сподобався дуже сильно. І незважаючи на те, що тут є шкіра, а шкіра тут є і в нотах, і вона відчувається в ароматі, незважаючи навіть на це, цей аромат мені сподобався. Шкіра тут, знаєте, не така, яку я не дуже люблю, як ото, знаєте, шкіра, як пахнуть сумки, як пахнуть шкіряні речі, наприклад, які ви купуєте. Тут така шкіра, знаєте, як така тонесенька-тонесенька, як шкіра ягня. Вона пахне так само, як шкіра, тільки запах у неї більш тонкий, більш такий витончений, щось так я можу сказати. Взагалі цей аромат, ось він зараз на мені, у мене тут є пробник. Взагалі цей аромат, він розкривається пачулі. Пачулі, але такі, знаєте, дуже гучні, зелені ароматні пачулі. І мені подобаються дуже зелені ароматні пачулі. Дуже-дуже сильно подобається. А тут ще й такі трішки вони такі, якісь такі брудні, такі трішечки забруднені, от такі дуже гучні пачулі. Плюс мед. Мед, насправді, я відчуваю тут ноти меду.
Може, це оцей гідіхіум, я не знаю. Але це для мене це ну просто наявний мед. Бо я знаю, як пахне мед, у мене він майже завжди є. Ні, не майже, завжди він у мене є вдома, тобто я знаю, як він пахне. І ось тут прям такі реалістичні, такі медові такі ноти, плюс оці пачулі, плюс дерев'яшечні ноти і оця шкіра. Дуже красивий аромат. Незважаючи на те, що може бути так, що вам здається, що такі ноти, знаєте, типово на ніч, на вечір, на вихід. Я не можу так сказати, що це тільки-тільки аромат на вихід. Я в ньому нормально ходила і по магазинах ходила, і просто ходила по городу, а чому ні, ну, в день нормально. Тобто не думайте, що цей аромат, він тільки для, я не знаю, там якихось там галантних зустрічей. Ні, він нормальний на кожен день теж супер-супер як піде. А стійкість у цього аромату дуже класна. І стійкість, і як він себе розкидує в кімнаті, коли ви напшикаєтесь, прям все так, знаєте, гучно, класно. І шлейф у нього теж є, стійкість у нього, ну, знаєте, просто повний робочий день. Ось 8 годин він буде з вами, цей аромат. Тобто немає ніяких, зовсім ніяких запитань до нього якраз про стійкість і про шлейфовість, і про це усе. Тобто аромат зроблений дуже-дуже класно. Мені він дуже сподобався, він дуже красивий, дуже класний, але завжди є але. І тут моє особисте але. Я, незважаючи на те, що у мене дуже багато ароматів, і іноді я навіть купляю, знаєте, на осліп, не робіть цього, я все ж таки реаліст. Я розумію, що це трішки складно в це повірити, бо у мене 400 з гаком ароматів, як ти можеш реалістично до цього ставитися. Але я насправді ставлюсь реалістично. Ті аромати, які у мене є, я їми користуюся, я їх люблю, я знаю, що я їми можу користуватися. Незважаючи на те, що шкіряні ноти в цьому ароматі, вони не погані, вони не сумка, вони не куртка, вони більш витончені, але це все ж шкіряні ноти. Тобто для мене я цей аромат не буду купляти собі, абсолютно ні. Мені, ну так, чесно кажучи, реалістично досить було б навіть у такого маленького об'єму, який вони іноді дають в подарунок, 12,5 мл, і, скоріш за все, навіть і його я б не використала весь.
Реалістично кажучи, я б цей аромат, скоріш за все, ну, вдягла, ну, може, 5, ну, може, 7 раз на рік. На рік. Не шуткую. Тобто, мені здається, тут ще й потрібно знати свої звички і свої ліміти. Ось для мене все ж таки шкіряний аромат, зокрема такий шкіряний аромат, який дуже яскравий шкіряний аромат, як цей, це мій ліміт. Ось, тобто аромат мені дуже сподобався, але реалістично я розумію, що це не для мене аромат, я не є аудиторія цього аромату, але він дуже класний. Я не думала, що він мені так сподобається, він дуже класний, і я вам раджу його протестувати. Якщо вам не сподобався аромат, який вийшов торік, як мені, не поспішайте думати, що і цього року аромат вам не сподобається, спробуйте його, я теж так думала, але спробувавши його, я розумію, що ні, цьогорічний аромат набагато красивший. Ось, отаке було у мене до вас відео про цей аромат. Я вам бажаю доброго дня, доброго вечора вже. І зустрінемось ми з вами завтра. Так, не в неділю, в неділю теж, але завтра теж. Завтра у мене буде розпаковка адвент-календаря, тому очікую вас теж на каналі завтра ввечері. Па-па!